Росія повинна чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі. І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Вітаю, друзі! Сподіваюсь, ви ще не забули цю потужну обіцянку найвеличнішого політичного діяча сучасності, яку він озвучив 27 вересня 2025 року після чергового удару рашистів по Києву. А щоб ніхто не сумнівався у серйозності його намірів, майже за рік до цієї вікопам'ятної події, а саме 19 листопада 2024 року, виступаючи з щорічним посланням до Верховної Ради України, Володимир Олександрович представив потужний план стійкості, який, зокрема, передбачав таке.
Так само нарощуємо все, що стосується наших дронів. Наступного року Україна виробить як мінімум 30 тисяч далекобійних дронів. Я хочу подякувати всім нашим компаніям, державним і приватним. Дякую за це. Поставлене завдання зробити щонайменше 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів.
Ну, ви зрозуміли.
И в ту же минуту по улицам курьер, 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 курьер. Можете себе представить, господа, 35 тысяч одних курьеров.
На цьому Володимир Олександрович Хлістаков, даруйте, Зеленський, вирішив не зупинятися і натякнув рашистам на додаткові спроможності України завдавати удари вглиб території Росії завдяки розвитку вітчизняних ракетних програм.
Що стосується нашої ракетної програми, багато хто вже запам'ятав, передусім росіяни, наші українські «Нептуни». Але ми зробили ще довгі «Нептуни». І вже сама назва свідчить про завдання. І вже є перші враження. Дякую вам.
Після такого анонсу вже ніхто не сумнівався, що найближчим часом адміністрація президента Російської Федерації буде змушена закупити додаткові валізи для збирання екскрементів бункерного діда. Бо від переляку, викликаного заявами Зеленського, кількість лайна, яке виробляв путінський організм, мала зрости в геометричній прогресії.
Спеціальні валізи для збирання екскрементів путінська челядь завжди возить із собою, збираючи путінське лайно по світу, аби кляті американці не поцупили його для аналізів і не вирахували всі болячки, яких встиг нажити Путін за своє нікчемне життя. А з іншого боку, а що з дурня ще візьмеш, окрім аналізів? Втім, навіть у цьому американцям було відмовлено. Однак, як з'ясувалося пізніше, бункерний дід не злякався погроз найвеличнішого політичного діяча сучасності і завдав потужних ракетних ударів по містах-мільйонниках України, викликавши серйозні проблеми з тепло, електро і водопостачанням в столиці України, місті Герої Києві. Під час лютих січневих морозів киян зігрівала думка, що ось зараз Володимир Олександрович завдасть потужного ракетного удару по Москві і влаштує таки обіцяний блекаут у столиці Орди. Але так і не дочекались. До Москви чомусь не долетіли ні довгий, ні короткий Нептуни, ні будь-яка інша ракета, створена зеленим генієм розмовного жанру. А що таке? Що случилось? Тут потрібно зробити невеликий відступ. Відверто кажучи, українці думали, що над ракетними програмами України, які анонсував Володимир Олександрович, буде працювати КБ «Південне», яке якраз розташовано в місті Дніпрі, легендарним засновником якого був Михайло Кузьмович Янгель. Академік Янгель народився 25 жовтня 1911 року в селі Зиряновка Іркутської області. Його діда по батьковій лінії Лаврентія було вислано з Чернігівської губернії на каторгу за бунтарство, а потім на вічне поселення. Тому саме там, у Сибіру, і народився Михайло Янгель, етнічний українець, нащадок примусово виселених селян, який не забув ні мови, ні батьківщини і за першої нагоди повернувся працювати в Україну до Дніпропетровська. Коли Михайло Янгель став відомим конструктором-ракетобудівником, багато хто вважав його етнічним німцем, зважаючи на прізвище і характер його роботи. Проте сам академік також досліджував свою родослівну і з'ясував, що янгою називали ківш, в якому запоріжці варили кашу. Відповідно, Янгель – це кухар, кашовар. Хоча є підстави вважати, що прізвище Янгель, можливо, походило від українського слова «янгол» або «янгелик». Хай там як, але світова знаменитість прийшла до Михайла Кузьмовича Янгеля завдяки тому, що він був геніальним конструктором і виробником міжконтинентальних балістичних ракет. Справа ця була непроста і дуже небезпечна, адже Янгель для ракетних двигунів застосовував нове паливо – суміш гептилу і азотної кислоти, яка була вкрай токсичною і дуже вибухонебезпечною.
Достатньо сказати, що в жовтні 1960 року під час випробування ракети Р-16 на космодромі Байконур стався вибух, в результаті якого загинули майже всі, хто був присутній на стартовому майданчику, в тому числі і командувач ракетними військами стратегічного призначення СРСР маршал Нєдєлін. Михайло Янгель тоді чудом залишився живим, бо не брав участі в підготовці ракети до старту. Вочевидь, Бог зберіг його для того, щоб він створив таке, чого ніколи раніше не робилось. І Янгель виправдав всі сподівання. Світову славу Михайлу Кузьмовичу принесла сконструйована ним найкраща в світі міжконтинентальна балістична ракета РС-20, за класифікацією НАТО ракета СС-18 «Сатана». Саме під такою назвою вона занесена до Книги рекордів Гіннеса як найбільш потужна і грізна зброя. Технічні рішення, втілені в цій ракеті, визнані класикою світового ракетобудування. В той час конструкторське бюро «Південне» під керівництвом Янгеля конкурувало з конструкторським бюро ще одного українця, видатного конструктора ракетної техніки житомирянина Сергія Павловича Корольова, чиє ім'я як генерального конструктора космічних ракет знала вся країна, на відміну від Янгеля, чиє ім'я було засекречено. Проте військові ракетники казали тоді так: «Корольов работает на ТАСС, тобто Телеграфне агентство Советского Союза, а Янгель работает на нас». Роки важкої праці над створенням ракетно-космічної техніки не могли не позначитися на здоров'ї академіка. Михайло Кузьмович Янгель помер у Москві 25 жовтня 1971 року від п'ятого діагностованого за життя інфаркту. При посмертному розтині на серці було виявлено набагато більше старих і загоєних рубців. Його смерть настала прямо на сцені наприкінці урочистого святкування 60-річчя конструктора в головній залі міністерства. У свої останні хвилини Михайло Кузьмович встиг почути вітання від керівників країни та галузі і прийняти папки з вітальними адресами. Незважаючи на присутніх поруч лікаря і бригаду швидкої допомоги, що чергувала, врятувати його, на жаль, не вдалося. А за 5 років до цього, у січні 1966 року, теж у віці 60 років, помер його давній колега-конкурент Сергій Павлович Корольов. Знаючи історію радянського ракетобудування, я ні на хвилину не сумнівався, що створенням українського вундерваффе далекобійної ракетної зброї відплати буде займатися КБ «Південне» імені академіка Янгеля. Ну а хто ж інакше?
Яким же було моє здивування, коли я дізнався, що насправді реалізацію української ракетної програми доручили фірмі Firepoint, про яку раніше ніхто не чув. Що ж це за структура така, яка зуміла обійти конструкторське бюро «Південне»? І хто цей конструктор Вундеркінд, який перевершив Корольова і Янгеля? Виявляється, компанію Firepoint в середині 2022 року заснувала група інженерів, архітекторів та геймдизайнерів, які прагнули розробити економічно ефективні та високопродуктивні безпілотні літальні апарати. Спочатку компанія працювала в імпровізованих майстернях, але швидко розширилася до декількох секретних виробничих об'єктів в Києві та прилеглих регіонах. Наприкінці 2024 року компанія Firepoint представила серію далекобійних безпілотників глибокого удару FP-1, здатних досягати цілей на відстані до 1600 км. Виробництво збільшилося з початкових 30 одиниць на місяць до понад 100 одиниць на день до середини 2025 року, а персонал з 18 до 2200 працівників. При цьому вартість виробництва кожного безпілотника становила приблизно 55 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Ось таку історію української попелюшки, що перетворилася на принцесу, розповідає нам Вікіпедія. Проте офіційна історія компанії Firepoint залишає більше запитань, ніж відповідей. Дійсно, початок широкомасштабного вторгнення дав поштовх до створення сотень аналогічних виробників сучасних дронів. Але погодьтеся, не у кожної компанії є кошти для масштабування виробництва в таких обсягах, як це було у випадку з Firepoint. І жодна компанія, яка виробляє дрони, не отримувала контрактів від Міністерства оборони на загальну суму більше 1 мільярда доларів. Погодьтеся, далеко не в кожній українській компанії є наглядова рада, до складу якої входить колишній державний секретар США Майк Помпео. Чутки про те, що з компанією Firepoint щось не так, ширилися давно. Особливо після того, як стало відомо, що 1,5 мільярди євро, виділених Україні урядом Данії, отримає саме компанія Firepoint. За які заслуги, запитувала громадськість. І тому менеджменту компанії довелося вийти з тіні і дати відповідь на питання, які хвилюють українців. З'ясувалося, що у компанії Firepoint є два співвласника – Денис Штілерман, який до того ж є генеральним конструктором ракет, і Єгор Скалига, який також виконує функції генерального директора компанії. Ну а технічним директором є така собі Ірина Терех. Одразу зазначу, що жоден із керівників компанії не має профільної освіти і досвіду в галузі ракетобудування.
Єгор Скалига раніше займався організацією зйомок фільмів, підготовкою локацій, харчуванням та іншими дрібними завданнями від продюсера. Ірина Терех в минулому архітектор і теж не мала жодного відношення ні до авіа, ні до ракетобудування. Втім, мене більше цікавила особа головного конструктора ракет Дениса Штілермана. І коли я дізнався про нього більше, я зрозумів, що у нашого ракетобудування дуже сумні перспективи. Головний конструктор компанії Firepoint Деніс Штілерман народився в Києві в 1974 році і був відомий спочатку на прізвище Данілов. Після закінчення Московського фізико-технічного інституту до 2014 року жив і працював в Російській Федерації. Займався купівлею і продажем земельних ділянок, розробляв комп'ютерні ігри і навіть співпрацював з Міністерством оборони Російської Федерації. При цьому, звісно, що мав громадянство Російської Федерації, з якого не вийшов до сьогодні. Чи мав він відношення до ракетобудування? На це питання Штілерман відповів так, цитата. «Я займався ракетобудуванням, але лише моделюванням. От я розробив ракету на гібридному двигуні, яка там вилетіла на 88 кілометрів в висоту. Але це була просто розвага для розуму. Були авіамоделі якісь, все на любительському рівні». Кінець цитати. Після повернення в Україну у 2014 році Денис Данилов змінив прізвище на Штілерман і почав працювати в IT-секторі. З початком повномасштабної війни разом з Єгором Скалигою створив фірму Firepoint, яка займалась виробництвом дронів. Потім, коли компанія розширилась, він вирішив зайнятися ракетобудуванням. І в результаті з'явилась перша українська крилата ракета «Фламінго». Ось як Деніс Штілерман описує історію її створення. Цитата. До нас прийшов один з очільників проєкту Олександр Григорович Кривоконь. Відомий український машинобудівник, промисловець, колишній очільник авіапідприємства «Антонов» і Харківського авіаційного заводу. Сказав, що от є «Стриж», тобто радянський розвідувальний безпілотник Ту-141. Є багато прискорювачів від нього. Давайте ми зробимо на базі «Стрижа» таку ракету, але з новим двигуном, яка буде нести бойову частину і далеко летіти. Ми подивилися, там складна конструкція у «Стрижа», її неможливо виготовляти в необмежених розмірах. Тому ми спростили конструкцію і поставили більш ефективний економний двигун. І зробили просту ракету. Вона літає, запускається за допомогою прискорювача твердопаливного. Раніше це були прискорювачі від «Стрижа», зараз це прискорювачі нашого виробництва.
Кінець цитати. Зупинимось на хвилинку, що ми почули. Що насправді ніякої ракети «Фламінго» в природі не існує. Є спрощений варіант ракети Ту-141 «Стриж», яка використовувалася як мішень для тренування розрахунків зенітно-ракетних комплексів. Її спростили, тобто поставили інший двигун і зробили новий прискорювач. Все. Даруйте. Але у «Стрижа» була повністю відсутня навігаційна система. Як же спрощена версія «Стрижа», ракета «Фламінго», буде вражати ворожі об'єкти, якщо вона летить практично наосліп? Таємницю «Фламінго» дещо привідкрив Петро Порошенко, п'ятий президент України. В інтерв'ю Віталію Портникову на телеканалі «Еспресо».
Я хочу уточнити, ракет «Фламінго», на вашу думку, не існує?
Існує, я знаю про них все.
Ну. Вони потрапляють в ціль?
Ні.
Ну, я просто хотів, щоб...
Ні, вони взлітають ефектно.
Угу. Так, зрозуміло.
Там є двигуни, дуже старі, які закуплені з дуже обмеженою кількістю. Я не можу казати скільки, але дуже обмежено. І вони їх не купували. Вони взяли із запасу, який створив ще я.
Я хочу да.
І ну, там є певна маса вибухівки, але вона летить куди? Фламінго. Це дуже-дуже воєнна таємниця. Вона ефективна тільки при подвійному застосуванні з Нептуном. Коли вони летять рядом, Нептун долітає. Коли вона летить сама, вона нікуди не попадає. Но психологічний ефект має.
Незважаючи на існуючі проблеми, ракету «Фламінго» Міноборони України закуповує у великій кількості. Погодьтеся, що це також якась аномалія. Пізніше я викладу свою версію такої дивної прихильності міністра оборони до компанії Fairpoint. Але поки що я звертаю вашу увагу, що в наполеонівських планах генерального конструктора компанії Дениса Штілермана присутнє бажання виробляти не тільки крилаті, а й балістичні ракети. Ви запитаєте, як? Як таке можливо? І генеральний конструктор, який щойно зізнався, що ракета «Фламінго» є спрощеною версією радянського стрижа і нічим іншим, авторитетно заявляє, цитата: «Я не розумію, чому ми досі не побудували балістичну ракету. Це достатньо нескладна річ». Кінець цитати. Коли я читав інтерв'ю Штилермана, яке він дав BBC, то не міг зрозуміти, як? Як таке може бути? І Корольов, і Янгель роками розробляли і випробували балістичні ракети, втрачали здоров'я і нерви, щоб поставити їх на крило. А виявляється, що це нескладна річ.
Ось як за Денисом Штилерманом виглядає процес створення сучасної балістичної ракети. Цитати. Найголовніше – не робити вдосконалену ракету. Ви робіть те, що долетить до нашого ворога і нанесе гарантоване враження. А після вже будуть подальші вдосконалення. Це просто дві різні школи. У Радянському Союзі потрібно все було спочатку зробити на папері, вдосконалити, щоб це було масове, ефективне, досконале рішення, і тільки потім переходити до іспитів. А є інший шлях. Ви робите щось недосконале, і цим ви починаєте вражати. І далі під час використання починаєте його налаштовувати. Кінець цитати. Ну, ви зрозуміли, виявляється, Янгель і Корольов неправильно ракети будували. Креслення якісь, розрахунки, стендові випробування. Скукотіща! Як полюбляв казати перший всемогутній завгосп Андрій Богдан. Зараз час нових, креативних, зелених людей. Аля улю, гані гусей! Уявляєте, приміром, Сергія Павловича Корольова, який такий підходить до Юрія Гагаріна і каже: Юра, ми тут з пацанами під горілочку темку замутили. Короче так, ти полетиш в космос. А Гагарін такий: а як же я полечу, якщо немає навіть паперового проекту космічного корабля, ніхто не створював дослідний зразок і не проводилось жодних випробувань? Я ж загину! А Корольов такий: Юра, не сси в компот, прорвемся! Після твого польота потім щось придумаємо, вдосконалимо, все буде тіп-топ. Уявили? Брежнєв викликає групу космонавтів і каже: товарищи, американцы высадились на Луне. Мы тут политбюро посовещались и решили, что вы полетите на солнце. Так сгорим ведь, Леонид Ильич. Не беспокойтесь, товарищи. Политбюро подумало обо всем. Вы полетите ночью. Штілерман таки був правий, коли каже про різні школи ракетобудування з однією поправкою. Насправді не існує ніяких двох шкіл ракетобудування, бо в реальності існує лише одна школа, саме та, яку створили Янгель і Корольов. Що ж стосується школи геніального Штілермана, то це ніщо інше, як величезна бутафорія, продюсерський проект нового художнього фільму про ракетобудування, який має таке ж відношення до реального ракетобудування, як художній фільм «Слуга народу» до реальної політики.
Залишається з'ясувати лише одне питання. Хто стоїть за всією цією містифікацією? Особисто у мене жодних сумнівів в авторстві проекту немає. А для вас, дорогі українці, хочу зберегти інтригу, щоб ви самі здогадались, як звуть цього Буратіно. Зроблю декілька підказок. Перша. Єгор Скалига, якого журналісти називають зіц-председателем цієї ракетобудівної фірми «Рога і копита», в мирному житті був шнурком на побігеньках у кінопродюсера. Подай, принеси, прибери. Увага, запитання. А хто у нас в зеленій команді був продюсером до того, як опинився у владі? Підказка друга. Хто міг наказати міністру оборони укласти контракти з Fairpoint на більш як 1 мільярд доларів у 2024 році, зробивши цю компанію, по суті, монополістом у виробництві дронів в Україні? Підказка третя. Хто переконав уряд Данії надати 1,5 мільярди євро компанії для розширення виробництва? Інакше кажучи, хто використав свої дипломатичні можливості для цього? Підказка четверта. Хто у 2023 році ввів керівників компанії Fairpoint до складу Ради підприємців при президентові України? Ну і вишенька на торті. П'ята підказка. Хто скрізь просував в Україні колишнього держсекретаря США Майка Помпео, навіть всупереч логіці і пропозиціям колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби? Скажите, как его зовут? Ну і щоб остаточно зняти інтригу, роблю шосту підказку. Це агент Козир, колишній президент чи то пак резидент в Україні. Хто вгадав ім'я цього Буратіно, пишіть в коментарях до цього відео. Кращих знавців я оголошу в наступному випуску. А тепер у мене до вас, дорогі українці, одне єдине запитання. Ви і справді продовжуєте чекати на блекаут в Москві? Ви і справді сподіваєтеся, що створені майстрами розмовного жанру бутафорські ракети таки долетять до столиці Орди? Та невже? Насправді нічого іншого за обіцянкою найвеличнішого політичного діяча сучасності зробити блекаут в Москві не стояло, окрім бажання розпиляти бюджетні гроші на ракетних програмах. Саме для цього і створювались всі ці фаєрпойнт-пойнти, тобто понти Зеленського. Тому ніякі ракети на Москву не полетять, бо гроші на їх виробництво вже улетіли в Ізраїль. І очікувати повернення їх в Україну, принаймні найближчим часом, не доводиться. Ось така сумна історія, дорогі українці. Історія обіцяльника Василя Голобородька, яку ми всі у 2019 році прийняли за правду Володимира Зеленського. І тепер живемо в постійному очікуванні нових, ще більш потужних його обіцянок.
А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!